Як не втратити право на аліменти. Дам декілька таких основоположних реперних точок для того, щоб вони у вас були, ну, якщо вам це потрібно. Так от, перше, що необхідно пам'ятати, це можливість укласти договір про сплату аліментів. Наявність договору не унеможливлює в подальшому звернення до суду, ну, принаймні у нашому такому вітчизняному законодавстві. Перше. Друге. Зверніть увагу, що якщо ви звернулися до суду і суд присудив певний розмір аліментів, то з часом ви можете, бо є ж інфляція, ви можете збільшувати розмір цих аліментів, тобто вчасно переглядайте їх розмір. Наступне. Якщо у ваш гаманець не надходять кошти, то, можливо, варто було б сходити або якимось чином іншим зв'язатися із виконавцем, у провадженні якого перебуває оця ось виконавча справа по стягненню аліментів, і нагадати йому люб'язно про можливість накласти арешт на майно і рахунки платника аліментів. І зверніть увагу, що строків позовної давності у нас немає. Тобто ніякий строк з моменту, до прикладу, розлучення не обчислюється. Діти мають право на аліменти до вісімнадцяти років, а в тому випадку, якщо вони навчаються, навіть до двадцяти трьох років. Більше того, якщо навіть борг нараховується, тобто зараз у платника немає ніяких коштів, немає нерухомості, то оце ось рішення суду, судовий наказ або рішення суду, яке у вас буде, його можна буде виконувати і через рік, і через два, і через п'ять, і через десять. Тому зверніть на це увагу, бо, можливо, у цього боржника все ж таки з'явиться майно, бо він або щось успадкує, або влаштується на роботу, або йому вже набридне ховатися від виконавчої служби, від держави, врешті-решт. Він з'явиться у вашому житті і запропонує укласти якусь от мирову угоду, за якою він вам надасть принаймні якусь певну частину грошей, а якусь частину ви, можливо, йому простите. Але це вже на ваш розсуд. Бережіть себе.